Так, звісно, особливо коли змонтували першу турбіну, це цікаво і захоплююче, і так дійсно є гордість за те, що ми таку роботу виконуємо.
Який зараз вітер?
4,5 і 5 метрів в секунду.
Добре, добре, працюємо, дякую.
Тилігульська ВЕС – це найпотужніший проект наш, найбільший. Ми використовуємо останні технології під час будівництва. Це останні турбіни Vestas з потужністю 6 МВт. Я думаю, для України це одна з найбільш ефективних турбін. Якщо ми говоримо, що в Україні є великий потенціал будівництва вітрової енергетики, такі проекти, вони являються взірцем для інших інвесторів.
Рік тому у нас була доставка грузів і вивантаження. Кожен день ми приймали до десятки тралів.
Україна – це люди, а люди – це Україна. І дуже важливо, що ми такі міцні, що ми такі серйозні. Цілодобово до нас приїжджали більше 100 фур. Вони провозили сипучку. У нас на проєкті більше 100 кілометрів технологічних проїздів. Нам було потрібно збудувати 220 тисяч метрів квадратних технологічних площадок для того, щоб можна було збудувати турбіну. Ми поклали близько 630 кілометрів кабелю для того, щоб можна було зібрати цю потужність, яку ми планували генерувати.
Коли почалась війна, ми вийшли вже на впевнений темп і розуміли, що наше будівництво буде завершено у серпні місяці, тому що вже 4 крана було на сайті, 2 крана робила монтаж, і третій, четвертий кран ми вже монтували і готували для старту будівництва.
Перед самим початком повномасштабного вторгнення ми подали напругу на п'яту турбіну, яка вже повинна була запускатися в роботу. Ну а 24-го вже ми прокинулися під звуки ракетного обстрілу.
Кремль станом на зараз нагнав в Україну близько 300 тисяч військових, 8 сотень реактивних систем, 400 літаків і 300 гелікоптерів.
Ця війна, агресія застала нас зненацька, розрушила наші поточні плани, але не розрушила наші основні плани.
Напередодні повномасштабного вторгнення ми вже чітко оцінювали ситуацію, тому ми почали вносити коригування в наші плани безпеки, почали розробляти плани евакуації персоналу з тригерами, які можуть вплинути на безпеку персоналу на будівельному майданчику.
Самим важким було прийняти рішення відновити це будівництво, коли іноземці це будували, іноземні крани тут теж будували. І коли почалась війна, вони виїхали, крани виїхали, іноземці виїхали, і ми один на один залишились з цією проблемою.
Рішення возобновити будівництво було прийнято у травні 2022 року. Коли ми побачили перші перемоги, ми обрали ту впевненість у фінальній перемозі нашого народу. Ми прийняли рішення добудувати ті турбіни, які вже знаходились фактично на сайті, тобто все обладнання було.
У квітні та в травні місяці наші колеги почали повертатися до об'єкту і почали процес консервування, щоб зберегти об'єкт, і в подальшому можна було його добудувати і ввести до експлуатації.
Ми розуміли, що нам потрібна експертиза з українським паспортом. Ми почали спілкуватися з нашими колишніми партнерами і почали збирати команду. Команду з кранів України, команду з Vestas, команду з Firewind.
Увесь персонал, який працює на вітрополі, монтажники, там, хлопці, які підготують турбіни до монтажу, сервісна команда та команда пусконаладочних робіт, вони всі українці. Тобто, коли ми підписували контракти з нашими підрядниками, ми розуміли, що жодного європейця вони на ці роботи в Україну не відправлять.
Я би відзначив те, що ми повторили рекорд Vestas щодо встановлення однієї турбіни, але при цьому це вдалося зробити під час, коли <clears throat> в цей проміжок часу, це було 6 діб, було у нас дві повітряні тривоги, тобто люди не могли працювати, але тим не менш нам це вдалося.
Коли українська армія деокупувала Херсон, в нас появилась можливість виконувати роботи в темне время суток, і ми погодили з військовою адміністрацією, з воєнними цю можливість.
Ми знаходимося в такому районі, де для нас усі ці великі ракетні обстріли, ці шахіди, ми їх зустрічаємо, напевно, перші. Ми недалеко знаходимося від моря і ми їх бачимо перші, коли вони заходять на територію України.
Обладнання статкомів прибуло до нас восени 2022 року. Будівництво, монтаж та підключення почалося в вересні, та вже в грудні ми включили ці пристрої в мережу. Наша команда ДТЕК безпосередньо знаходилась тут, це близько 20 робітників. Це люди, які розуміють, що вони роблять, розуміють, навіщо вони це роблять, та розуміли, навіщо це все потрібно і нам, і країні.
Всі ми, мабуть, хто живе в Україні, всі ми так чи інакше страждали від відсутності світла, електрики декілька часів на добу після російських обстрілів. І ми зрозуміли, що кожен кіловат додатковий, кожен мегаватт, тим паче, це додатковий квартал чи місто, яке буде освітлене. І ми вже побудували майже 100 мегаватт додаткової потужності, но це досить великий, великий обсяг, це декілька міст, які будуть зі світлом.
Тут багато, багато, знаєте, і символізму, і практичного значення. Перш за все, я думаю, що той факт, що компанія, інвестор, акціонер, менеджмент, всі ми повірили у перемогу і почали будувати. То був такий приклад для інших інвесторів, що ми віримо в країну, ми віримо в перемогу.
Ми довели, що ми можемо будувати майже самотужки, будувати великі станції, будувати їх тільки українськими будівниками, з українською експертизою. Я впевнений, що якщо не в цьому, то в наступному році ми продовжимо реалізацію проєкту і доведемо потужність станції до 500 МВт, як це передбачено проєктом.
Я енергетик в третьому поколінні. Я кажу завжди, що ми найсвітліші люди, бо ми даємо світло та тепло.
Хочу подякувати нашій команді. Вони залізні люди. Вони пройшли такі випробування, випробування в період війни і зробили неможливе. Вони на сайті будували, коли були ракетні атаки. Ми пишаємось вами і говоримо вам велике дякую. Також нашим партнерам, які стали вже однією родиною з нами, це Вестаси, Фаєрвінди і Крани України.
Ви дуже великі молодці, ви підтримали нас в дуже тяжкий час.
Це дуже гарно, що ми не маємо шукати мотивацію в своїй праці, тому що кожен поруч з нами розуміє, як це важливо – підтримати роботу енергосистеми, бо від неї залежить робота всіх галузей, всієї економіки країни. Я бачу нашу країну сильніше. Я вірю в те, що ми вийдемо з цієї війни в нову країну, країну без корупції, країну, яка буде повноцінним членом Європейського Союзу. І я маю надію, безпечною країною для наших дітей.